Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже другий рік війни я патрулюю україно-молдовський кордон. Ви скажете, для чого? Тому що кордон дірявий, а я трошки знаю ліси і перекриваю ті квадрати, які не встигають прикривати наші прикордонники, або не можуть по певним причинам. І от що я знайшов. Подивіться. Я за кілометр від кордону. Для того, щоб перейти кордон, навіть білого дня, що потрібно зробити диверсантам? Правильно. Перше, це пожежа. Не один раз горіла Турецька долина. І питання, хто підпалив, до сих пір відкрите. Жодного підпалювача не знайшли. А під прикриттям пожежі лісової можна вдень зайти в Сокиряни. Грушникам, спецназу ФСБ, вагнерам, диверсантам з Придністров'я. Підпали ліс і пішов. Усі підуть на вогнище і можна пройти спокійно лісом в Сокиряни серед біла дня. Ви скажете, чим же вони палити? Вони що, з Придністров'я понесуть бензин, газ? Та ні, він тут є. Подивіться, бачите? Обхід номер 6. Обхід номер 6, Турецька долина. Місце для сміття. Місце для заправки бензопил. І, будь ласка, запах соляри аж шибає. От, будь ласка, замість того, щоб соляру забрати з собою або хоч би заховати десь тут поряд в листі, вони просто залишили соляру. Бери, підпалюй ліс. Я дивуюсь. Ось, будь ласка. Запах соляри аж до мене пре. Страшно, страшно, коли в Сокирянському лісництві, а це обхід номер 6, Турецька долина, такий бардак. Коли лісівники залишають соляру і йдуть собі. Коли лісівники бухають, а вже пляшку медова я зняв. От зараз що? Взяв якась погана людина, диверсант, посібник диверсантів, просто російський попихач. Взяв, розіляв тут соляру і підпалив ліс. Деревини немерено. Пали скільки хочеш. Я вже не кажу, де прикордонники, де правоохоронці, де ТЦКшники, де рота охорона. Де вони? Не буду я нічого говорити. Скажу, вони в Караганді. Де? В Караганді. Ну і раз вони в Караганді, значить я патрулюю україно-молдовські кордони і йду далі. До нових зустрічей. Не перемикайтесь, 12 листопада дивіться, відео буде дуже багато.